Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Хочу вам нагадати про те, що міністерка по, з питань реінтеграції Ірина Верещук, вона закликала жителів півдня, тобто українців, які перебувають на тимчасово окупованому, на території тимчасово окупованого півдня, виїжджати звідти, ну, для того, щоб а, не заважати Збройним силам України, а звільняти, звільняти південь, звільняти Херсонщину. Зрозуміло, що є два таких способи, щоб виїхати з тієї ж Херсонщини. Це або через Васильківку, це Запорізька область, чи через тимчасово окупований Крим. Зрозуміло, що все не так легко, і от саме яким чином українці виїжджають з території тимчасово окупованого півдня, ми зараз поговоримо з волонтером із Нової Каховки Стефаном Воронцовим. Пане Стефан, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, добре чую. Мене теж?
Так, все добре, дякую, що приєдналися до ефіру.
Супер.
Тож, ми розуміємо, що ну, це не такий простий шлях, просто взяти і виїхати так з тимчасово окупованої території. Е, таке загальне питання, які головні проблеми виникають, крім того, що ну, просто е, ну, треба знайти транспорт для того, щоб поїхати?
Ну, перше, першочергово так, це транспорт. Якщо навіть ти знайдеш транспорт, ти знайдеш транспорт, який перевірний, не буде тебе просити по предоплату, треба знайти кошти, щоб виїхати. Щоб ви розуміли, зараз е, приватні особи возять за п'ять тисяч гривень. Тобто це така мінімальна ціна за те, щоб виїхати, якщо ти не знайдеш когось з знайомих, хто хоче тебе безкоштовно виїхати. Власне, ми зараз організовуємо безкоштовну евакуацію, але в нас в черзі більше п'ятнадцяти тисяч осіб. Єдине, що нам потрібно, щоб це прискорити, це нам потрібен транспорт. Більше транспорту. В нас є водій, в нас є кошти на паливо, і ми вивозимо тільки пільгові, такі льготні списки, тобто це діти, пенсіонери і жінки без чоловіків призовного віку. А основне таке, власне, що важко в дорозі, це п'ять діб. Це витримати п'ять діб як фізично, так і морально, психічно, бо це дійсно херсонська спека, антисанітарія, треба мати запас води, їжі, не знаю, немає можливості десь переспати, знаєте, а ти спиш або в автівці, або шукаєш в селі десь місце, прихисток на одну ніч, або на чотири, і це важко, дійсно це важко витримати. Є випадки, коли люди не витримували, гинули саме в колоні, тобто це було, власне, на моїй пам'яті за останній тиждень чотири особи, інсульт, інфаркт, люди просто не витримують цю спеку, бо зараз є, правда, є тільки один шлях через Василівку, але і, і власне, цей шлях не так ідеален через, через те, що, власне, вже три дні йде дощ, і, мабуть, ви бачили відео або можна діслати, як виглядає ця дорога. Це суцільна багнюка, тобто по об'їзній через Василівку п'ятнадцять дороги, п'ятнадцять кілометрів дороги – це, а, це багнюка, це об'їзна, це не дорога, це не, не асфальт, це ґрунтова дорога, вона перетворюється на суцільне болото. Машини ну, або автобуси, або звикли машини, вони не проїдуть, вони застрягнуть, і потім, власне, це сіра зона, потім наші а, рятувальники витягають а, ці автівки, але це ж все ж таки по, ну, єдиничні такі випадки, бо це дуже малі обсяги, бо, щоб ви розуміли, а, тисячі тисячі автівок стоїть як з біку Мелітополя, так і з Херсону, бо люди їдуть як з Херсону цією дорогою, так і, власне, з Мелітополя, з того біку, але це, цей шлях, він тільки один, це Василівка. Тому дуже багато людей, бажаючих, величезні черги, орки не квапляться всіх випускати. І, власне, сьогодні отримав інформацію, що почали поволі щось просуватися черга, бо, ну, дуже багато людей чекає. Ну і плюс наші рятувальники допомагають витягувати автівки, але не великі, бо на великі їм дійсно, ну, трохи важче. Але як, як є.
А от коли ви говорите про те, що це займає п'ять діб, ну це ви говорите саме про черги, чи це також блокпости сюди включаються, і п'ять діб – це середня цифра, чи там найбільший час, який ви можете провести у такій черзі?
Ну, це, це треба розраховувати на п'ять діб. Були випадки, коли це була і одна доба. Власне, наші перевізники вивозять за одну добу. Тобто, якщо є льготники, тобто льготні списки, то можна домовитись на блокпостах, на кінцевих блокпостах. Якщо ти стоїш в кінець черги і йдеш за бланком, каже, що в тебе тільки діти, пенсіонери та жінки, орки заходять до автобусу, бачать, що так дійсно, що немає чоловіків, можуть навіть документи наперед пропустити, а можуть ні. Тобто треба на це теж розраховувати. А так, в сумі так, по п'ять діб чекають, по чотири, це мінімально, бо тисяча автівок. Зараз, наприклад, на останньому блокпості на Василівці, на Дніпрорудне, точніше, зараз чотириста автівок стоїть. Тобто в день пропускають по три-чотири колони максимально. Одна колона – це десять автівок. Тобто постійно.
Наскільки просто, наскільки просто російські окупанти, в принципі, випускають людей з Херсонщини, ну, чи просто з півдня, якщо говорити так загалом?
Ну, вони, ну як просто, вони цепляються тільки до чоловіків, звісно, вони провокують їх, задають якісь питання такі, які можуть, не знаю, спровокувати, або, може, були навіть спроби перетягнути на свій бік, але вони здебільшого знущаються через те, що вони можуть це усіх спокійно пропускати без якихось величезних таких черг. Але перевірки техніки, телефонів, все це є, і, ну, часами так знущаються, ну, звісно, бо а що їм ще остається? Вони для цього і прийшли.
Зрозуміло. Ну от, якщо говорити про ваш власний досвід, ви, ну, ми, ми, ми розуміємо, що потрапити одразу в Україну, то єдиний шлях – це саме Василівка, так, в Запорізькій області, але є ще шлях через Крим. І от ви обирали саме Крим. Чому ви обрали Крим?
Тоді це був квітень, в мене не було іншого вибору.
Квітень, так?
Так, четвертого. В мене, ну, був вибір поїхати через Херсон, через Снігурівку. Вирішив, що мені з моїм статусом не, не можна того робити, ризикувати їхати через Херсон. Тоді я хотів виїхати через Кривий Ріг. А, теж не вдалося, два тижні нам не вдавалося виїхати, бо постійно рухалася ця лінія фронту, наш водій, перевізник відмовлявся, і вже не було часу думати багато. Я вже сів наступного дня після інформації, те, що мене злили <laughs> русні, то я вже довго не, ну, не вагався, сів і поїхав до Криму. Теж були певні ризики, звісно, там Еф Ес Бе, фільтрація, все це було. А, але якось добрався, зараз знаходжусь в Грузії з родиною, тому а, ну, це теж вихід, це теж вихід, якщо є запас коштів, то люди виїздять через Крим, бо так найшвидше можна до-, потрапити до Європи, так? А, і, власне, Грузія це теж таки добра країна, яка приймає українців, дуже добре приймає українців, надає і матеріальну допомогу, і багато штабів. Плюс люди за нас топлять. Дійсно, вони розуміють нашу біль, у них теж територія, двадцять відсотків території окупована, вони ненавидять, ну, ненавидять русні, русських, а, і розуміють нашу біль, тому можуть навіть надати безкоштовно своє житло. Тобто я, наприклад, зараз увесь час живу безкоштовно. Нам надають ці, цілий будинок.
Слухайте, а от про які суми грошей йдеться, коли, ну, яку суму грошей ви маєте мати для того, щоб виїхати з, ну, того ж окуп-, ну, наприклад, з тимчасово окупованої тим, Нової Каховки?
Якщо через Крим?
Та взагалі, ну от є Крим, так, я розумію, що є два, є два, є два напрями.
Ну, окей, добре.
І от скільки грошей потрібно для, для того, щоб, ну, виїхати?
Так. Я скажу, півтори тисячі, щоб доїхати до кордону з Кримом, до Каланчаку. А, і, власне, звідти, наприклад, до Грузії триста доларів. Тобто це така стала ціна, триста доларів доїхати з Криму до Грузії. І до Криму ще півтори тисячі. А щоб виїхати на підконтрольну через Запоріжжя, це п'ять тисяч. Десь я бачив там суми три тисячі, але взагалом середня п'ять тисяч, і, повірте, були випадки, коли брали навіть по десять тисяч, були випадки, коли брали по двадцять тисяч водії, і люди, які в відчаї, вони дійсно знаходять, ну, у нас проблема зняти готівку, але десь там щось знаходять, останні кошти їм там родичі висилають, вони збираються, виїжджають. Дуже багато випадків, коли цих людей обманюють, на жаль, на жаль, є і такі випадки. Але двадцять тисяч – це теж, я вважаю, що це мародерство, бо вони обіцяють людям, що їх випустять без черги, тобто домовляться з орками, бо є така опція підійти на блокпост, дати коштів. І, власне, це відповідь на питання, чому вони так довго цю чергу тримають. Тобто вони могли б швидше випускати людей, але на, коли ти їдеш в чергу, коли ти їдеш на підконтрольну, ти розумієш, що тобі чекати п'ять діб. Або ти можеш мати з собою а, кілька зелених, так, і пройти без черги.
Тобто це така система хабарів, вона, ну, зрозуміло, що вона існує.
Якось так.
Я саме хотів запитати, а оці перевізники, про яких ви говорите, це українці, це такий бізнес, і от чи можемо ми стверджувати, що з росіянами, ну, тобто з російськими окупантами, вони також діляться грошима?
Е, ні, вважаю, що ні, бо вони теж стають в такій же чергі, черзі. Вони можуть сказати, що двадцять тисяч давайте, ми вас пропустимо, а потім в самій колоні сказати, ой, нам не вдалося, а двадцять тисяч вже не повернуться. А, я не, я не думаю, що вони якось працюють з орками. Це війна, люди заробляють як можуть, ризикуючи, бо це дійсно нелегка робота, ну, якщо це можна так назвати. І, наприклад, якщо є в когось така приватна автівка, на там є три місяці, три місяці, він виїздить з Нової Каховки, наприклад, і він каже, що в мене є три місяці, беру там жінок, дітей по п'ять тисяч. І повірте, люди довго не думають, бо вони, власне, і шукають такі повідомлення в чатах, щоб знайти перевізника та виїхати. А, якось так. Плюс є люди, які, які їдуть, наприклад, в підконтрольну, вивозять людей, потім повертаються з гуманітарками або з передачками, тобто теж стоять, стоять там в черзі, якось там домовляються, щоб їх швидше пропустили. Ну, і роблять на цьому бізнес, тобто якісь передачки, ліки завозять. Ми, наприклад, якщо завозимо, то ми завозимо гуманітарку, а є люди, які завозять якісь передачки, тобто речі вивозять, щось, щось завозять, ну, якісь товари. Але це теж до них є питання, бо черга з України до тимчасово окупованої місяць. Тобто ес бе у наша не пропускає, бо там теж багато до людей питань, чому ви повертаєтесь до окупації. А якось вони теж мають можливість швидко проїхати.
Зрозуміло. Ну так, так, так.
Якось має.
Я насправді ми, ми тут навіть в ефірах говорили, чому вони мають, ну, хтось має м, можливість швидше проїхати, ну що це також вирішується грошима, на жаль. Е, ну, серед того, що я розумію, ну і ми багато також про це говоримо в наших ефірах, що е, є допити, так, на цих допитах, ну саме більше, в більшості випадків це про, йдеться про чоловіків, що їх запитують там, чи мають вони проукраїнську позицію, чи там, як вони відносяться до е, чинної влади української і так далі. Мені завжди було цікаво, яку вони отримують від... хочуть отримати відповідь, яка там правильна відповідь, що ні, служу Росії, що, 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 що там має бути, щоб е, людину не затримали, не кинули кудись е, в якийсь табір.
Ну, я, власне, теж проходив такі фільтрації дві. Це було на кордоні з Кримом та кордон на Кавказі. Тобто, коли вже переїжджаєш Ниж... Нижній Ларс до Грузії. І там питання теж, як ти відносишся до націоналістів, наприклад, як ти відносишся до Азову, чи твої хтось там служив. І, звісно, що треба відповідати так, щоб потім не було більше питань, або, ну, наприклад, як ти відносишся до, до націоналістів, так, ну, тут треба так трохи нейтрально відповідати, бо якщо ти скажеш, що, ну, добре, звісно, вони питають про наших націоналістів, і нібито так. Я кажу, ну, а, з, не знаю, насилля – це зло, але якщо ти відстоюєш своє, то це добре. Тобто таке можна відповідати. Ну, це, ну, як би, знаєте, нейтральне. Як ти, в тебе хтось служить? Ну, звісно, що ні. Бо якщо ти скажеш, що так, то тебе будуть перевіряти ще більше. Як ти відносишся до української влади, то ти теж можеш, не знаю, зробити комплімент, або можеш сказати якісь недоліки, фактичні недоліки. Тобто їм це сподобається, якщо ти скажеш якісь недоліки, які дійсно є.
А, ну, тобто тут треба мати, знаєте, це скоріш на психіку давить, і люди, які потрапляють до цих допитів, вони скоріш перевіряють, чи вони вивозять ці розмови або ні, бо далі можна спровокувати. Не знаю, може це якась гра для них, може їм дійсно треба когось розшатати психічно і, не знаю, зламати та е, виявити якусь інформацію, щоб він щось ляпнув. Бо ці всі розмови, вони для того, щоб ти щось зайвого сказав. Сказав щось зайвого, до цього вони можуть причепитися, і потім вже, наприклад, якщо вони кажуть, о, чувак, ми щось знайшли в тебе, то давай ти нам скажеш про пару там волонтерів, активістів, партизанів в місті, хто є, а ми тебе відпустимо, бо зараз ми тебе, чувак, не відпустимо. Власне, так і працює, це шантаж, їм дійсно потрібна інформація, коли ти виїздиш, що від тебе взяти, тільки окрім як інформації. Тобто, може бути таке провокативне питання, так, звісно, щоб ти там, не знаю, посипався трохи і потім вже розповідав трохи більше. І не тільки про себе.
Я так розумію, що ви, їхавши з Криму, то ви їхали цим, цим знаменитим Керченським мостом, чи правильно я зрозумів?
Так, так, так.
А як, як ви їхали через Росію, чи можете про це розповісти? Ну, тобто, ви, якщо я так правильно розумію, куди ви потрапляєте після Криму? В Краснодар, і потім ви їдете до Грузії?
Я коли пересік кордон з Кримом, там вже стояли буси. Я здивувався, бо я хотів їхати до Сімферополя, там знаходити якось до Краснодару і далі-далі. Але я здивувався, що дуже багато, дуже добре налаштована логістика. Там є буси до Тбілісі, до Польщі, до Литви, до де хочеш. Тобто я сів в бус, заплатив, одразу ми поїхали, і перша наша зупинка була вже після Керченського мосту. Власне, коли я його проїжджав, я, я чекав на нього, бо мені дійсно було цікаво це подивитися. Це було десь вночі. Коли ти проїжджаєш, він розмальований там, не знаю, флаги триколору, тобто, ну, коль, світлом, так? А, єдина була думка, коли ти їдеш, я хочу, щоб його розвалили, але, будь ласка, не саме зараз.
Не саме зараз.
Бо не дуже. Не саме зараз, так. І не дуже хотілося. А перша зупинка була так в Краснодарі на, на, на заправці, і тільки на заправках зупинялася, і була можливість трохи побачити на, побачити російських людей. І, ну, мені це було цікаво, бо дійсно це такий, як людина, як я, я власне, журналіст, і мені, я цікавлюсь світом, і мені було цікаво подивитися на людей, чи правда, що вони не посміхаються, і чи правда, що взагалі там все так погано. Так, це, це факт.
Тобто все погано.
<laughs> Не дуже так.
Ну, тобто, ваше враження головне яке було?
Я як людина, ну, я навчаюсь на урбаніста, і мене здивувало, що помітив, що коли ти проїдеш і бачиш будинки приватні, так, то подвір'я в них, от є будинок, огорожа, і що за огорожа, то це теж, власне, територія цього будинку, цієї людини, яка, ну, власне, є хазяїном цього дому. Вона, ну, не, не знайшов жодного такого подвір'я, яке було б щось якось організоване гарно, щоб якийсь був порядок, тобто не, не було щось запущене, знаєте. Взагалі, ну, суцільний хаос і жодного, не знаю, жодної лавки на подвір'ї. Тобто, ну, люди, ну, В, в своєму домі не можуть навести порядок, а лізуть до чужого. Ну і плюс,
Ну так, це справді така концепція російського життя – лізти до чужого, коли ви не можете навести порядок у себе.
так.
Я ще хочу запитати у вас, ну, зважаючи на те, що ви є волонтером е- і, ну, перебували так в тимчасово окупованій Новій Каховці три місяці, ну, два з чимось місяці, так, під окупацією. Яким для вас було двадцять четвертого лютого? Яким для вас, для Нової Каховки було двадцять четвертого лютого?
Несподівано трохи. Ніхто, ніхто цього не чекав. Я, власне, приїхав на два тижні з університету з Польщі. Я зроб... Ну, я, я вважав, що війни не буде, я хотів подивитися, що мої батьки теж в неї не вірять. Але якщо вона буде, я дуже не хотів би опинитися в Польщі. Тобто я з ума з розуму б зійшов, якщо б був не вдома в цей момент. А двадцять четверте почалося з того, що перший вибух ти підскакуєш, думаєш, що за сон, а другий вибух ти, власне, перемикаєшся на режим війни і розумієш, що відбувається, бо це вже не сплутати ні з чим. Тобто в тебе все тремтить, глухий вибух, прильоти по місту, це дуже було близько від мене. І потім вже перемикаєшся на режим війни, і дійсно першу годину ми не спілкувалися з родиною, бо не, не знали, що друг другу казати, бо ми усі усе розуміли. А потім вже, власне, вирішили, що ми залишимося в Новій Каховці, і ми дуже прекрасно розуміли, що Нова Каховка буде, власне, початком окупації нової. Тобто ми прикордон, ну як прикордонний, вісімдесят кілометрів до Криму, тобто нас першими візьмуть. І ми дійсно стратегічно важний об'єкт для них, вони будуть його утримувати до кінця. Тобто Кримський канал, ГЕС, і все, це все, що їм потрібно, власне, від півдня. Я більше не знаю, що їм там ще потрібно, але їм потрібна була вода, вони її отримали, але ну, будемо виганяти далі. Але так з того і почалось.
Коли, як, як ви стикалися, ну, чи, чи стикалися ви саме з російськими військовими?
Так, звісно. Я через те, що ми з перших днів почали якось згрупуватися і збиратися, у нас був штаб в одному з підвалів, де вже почали там займатися і ліками, гуманітаркою. Ну, тобто допомагати. Запити приходили дуже різні. А, я намагався не виходити часто, на, ну, частенько на вулицю, через те, що, ну, мені було стрьомно. Не знаю, якщо люди звикли, які не займаються гуманітаркою, які не журналісти, які не, не пишуть від себе щось відверте в Твіттер, а я виходив з таким трохи стрьомом, мені дійсно, ну, трохи навіть до параної доходило, що ти виходиш на вулицю, ти чуєш, їде зешка або ні, якщо ні, то ти йдеш, якщо щось їде, то ти перечекаєш. І мене, для мене було, ну, таке, що добре спам'ятаю, це коли ти виглядаєш о сьомій ввечері в вікно, щоб просто подивитися, не знаю, відкрити вікно, і проїздить зешка, така велика, всередині багато орків, зверху сидить бурят з кулеметом, дивиться прямо тобі в очі, і ти думаєш, що ти тут забув? Дійсно, що ти тут забув? Це, вас, я, я в своєму будинку, я в безпеці, це моє царство.
Але якийсь бурят приїхав і дивиться на мене через прицел, і, знаєте, це, власне, от такий був з ними контакт. Плюс, не знаю, в чергах їх зустрічав, на вулицях. Багато з них там навіть набухувався і валялися на вулиці. А, ну, усіляке було. Зараз їх дуже багато, їх навезли, не знаю, у нас більше зараз танків по місту їздить, ніж автівок. Бо людей дуже багато виїхало, і вони зробили з міста воєнну базу.
Ну, от я так розумію, ну, не те, що розумію, я точно знаю, що ви пропустили той момент, коли хаймерсами е, ударили по російських складах, так?
Так.
Е, як відреагували жителі Нової Каховки? Я розумію, що ну, тут була, було таке повідомлення, здається, що мер Нової Каховки Коваленко, він писав, що тут повиносило шибки і люди дуже радіють. Але от насправді, що думають жителі Нової Каховки з приводу того, що Україна, ну, має намір і буде звільнювати їхнє місто?
Радіють, це правда. Це, може, єдине, що Коваленко сказав з правди, але вони дійсно радіють, бо це процес деокупації, а, і це не прилетіло по мирним будинкам. Тобто наші не луплять по мирним будинкам, навіть якщо знають, що там сидять орки. А, це був точний, не знаю, хірургічний, хірургічне влучання в склади, боєкомплекти. Ми розуміли, що чим менше буде таких складів в них в місті, тим швидше ми переможемо. Тобто люди це розуміють. А ті люди, які цього бояться або боялися, вони вже виїхали, вони не готові це переживати, а ті, хто залишився, вони прекрасно розуміють, що о, прилетіло в підвали. Тобто вони готові, вони радіють, але, знаєте, це радіння... Ну, власне, я теж радів. Я радувався фотографіям, вау, відоси, мінус боєкомплект, орки, додому. Але, знаєте, на ранок, я, власне, живу в інфопросторі Нової Каховки, на ранок дуже багато повідомлень про те, що там зруйновані будинки через те, що там, ну, шибки повибивало. І багато людей, які, власне, роблять ці фотографії і відоси, так, вони, ну, багато хто помер. Тобто не багато, власне, підтверджено вже чотири було смерті, не знаю, може більше. Людей або придавило е, шкаф, він, він просто стояв біля вікна, його об стіну і шкаф на нього впав, або шибками порозрізало. Тобто є такі випадки, люди просто, ну, забувають по правила двох стін, про що не можна забувати, бо в нас до цього не було ще такого. Тобто це перший раз, коли дійсно був такий серйозний фейерверк. Люди, ну, мабуть, сумували про це, але зараз вже не дуже, бо у нас постійно щось бубухає в місті.
Ну, це, мабуть, хороша новина. А от якщо говорити про тих гауляйтерів, які, ну, очолили місто, стали оцією так окупаційною владою, чи вам відомо, що це за люди? Чи ви з ними колись стикалися, чи знаєте щось про них?
Ну, або е, мізок проїден е, про, про, пропагандою, або люди, які сумують дуже по Радянському Союзу, або люди, які не можуть, не хочуть та не вміють жити правильно та чесно. Тобто вони ніколи не зрозуміють, що таке демократична вільна країна, Україна. А їм більш подобається, коли ти можеш щось кришувати, коли в тебе є можливість там робити насилля, і тобі за це нічого не буде. І, власне, такі повилазили, в нас таких було багато.
Багато це скільки?
Про деяких,
От багато це скільки? От якщо відсот-, відсотково, ми ж завжди розуміємо, що є, ну, така найбільша частина, ну, яка, ну, така все, все таки сіра маса, ну, в тому сенсі, що яка не готова там якось себе проявляти дуже яскраво.
ну, це, це теж так,
І от є якась частина, яка, ну, от, буде підтримувати окупанта.
може менше, ніж п'ять відсотків від усього міста. Це моя така суб'єктивна думка, бо, наприклад, Нову Каховку вважали проросійським містом, тобто російськомовним, так, і більше, що навіть за, ну, е, мої західні друзі казали, здивувалися, коли е, в березні, п'ятого або шостого березня був найбільший мітинг в історії Нової Каховки проукраїнський. Тобто вийшло більше п'яти тисяч осіб. Ну, тобто у нас на той час було двадцять п'ять тисяч, тридцять максимально, а вийшло п'ять. Тобто це були бабулі, молодь, старші, ну, тобто усі, тобто уся Нова Каховка вийшла. Це дійсно було, ну, всі здив-, усі здивувалися, що настільки не люблять окупантів і їх не чекали. Тобто їх дійсно не чекали. А гауляйтери вже коли почали, не знаю, коли багато людей виїхало, вони под-, не знаю, що в них в головах, але вони, чомусь вони вважають, що це назавжди. У них дійсно пропаганда працює, що ви назавжди, ми вас будемо захищати, працюйте. Небагато, але, знаєте, м-, мабуть, скажімо, може, з однієї структури, наприклад, зі ста людей, одна-дві особи буде, власне, таким сепаром. Тобто, наприклад, якщо є школа, так, то з однієї школи може один, максимально два вчителя буде зрадником. А так, в сумі, ну, у нас багато з влади, ну, як нашої влади, так, мабуть, вже майбутнє було, власне, таких самих чуваків.
Я так зрозумів, мені так здалося, що ви трошечки скептично відноситесь до Володимира Коваленка, мера Нової Каховки. Він там перебував під окупацією скільки, п'ять місяців, потім виїхав. Ну і зрозуміло, що є така недовіра, яким чином він там перебував. У чому ваш скепсис полягає? В чому ваші сумніви щодо нього?
Ну, я, по-перше, не перший день е, у Новій Каховці живу і щось роблю. Тобто, е, дійсно, в мене є плани на по-, по-, покращення міста, з якими, з цими, власне, планами я приходив до нього, до його команди. А усе, е, ні, чувак, ти тут нічого не зробиш. І, власне, це той е, мер, який шістнадцять років був за усіх президентів. Тобто він е, перевдягав футболку під колір того президента, який прийшов. Зараз він був від е, «Слуги народу», але це нічого не змінило, нічого нового, бо за шістнадцять років він вибудував свою таку команду, свою мафію, яка дійсно була тільки його люди, інших конкурентів він якось там посилав подалі. І повірте, його команда, наприклад, Олеся, яка зараз будує ГЕС, ну, намагається ремонтувати ГЕС, яку постійно влучають хаммерсами. Це його теж друг, який по його дозвілу міг спокійно собі взяти шматок парку та збудувати там п'ятиповерхівку. У нас є випадки, коли замість спортивних майданчиків забудовують п'ятиповерхівки. Ну, і, власне, коли у нас є кам'яні вишиванки, які ми займаємося реставрацією, коли кажемо, що давайте їм їх розвивати, реставрувати, і до нас прийде дуже багато туристів, до нас буде дуже багато уваги, ну і... Але ні, це бараки, ви не розумієте, все це було тимчасові будинки, це він нам каже, так, професійним там є архітектором, людиною, яка це займається. Тобто, ну, ця людина навіть не з Нової Каховки, вона не знає, що таке дійсно любити місто, і він дійсно сумує по Радянському Союзу. Так є.
Але очолює, очолює шістнадцять років вже місто.
Тобто,
Стефане, дуже дякую вам за цю розмову. Стефан Воронцов, волонтер з Нової Каховки, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, яким чином можна виїхати з півдня. І, ну, от, насправді така реальна історія, яку ми почули, що це може зайняти п'ять діб, що це дуже фізично, велике фізичне навантаження. Але маємо наголосити, що це дуже важливо зробити, тому що тільки коли, тільки якщо люди зможуть, українці зможуть виїхати з території тимчасово окупованого півдня, це дуже допоможе Збройним силам України.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.